Підписуйся, якщо не знав, що це Дональд Трамп, а це Гренландія. І ось вам 5 причин, чому президента США так цікавить цей острів. Стратегічне розташування. Гренландія знаходиться між Північною Америкою та Європою, що робить її важливою для контролю над Північним Льодовитим океаном та арктичними шляхами. Контроль над островом зміцнив би американську присутність у регіоні. Боротьба за Арктику. Через глобальне потепління Арктика стає доступнішою, а значить, відкриваються нові транспортні маршрути та ресурси. Ресурси та економічна вигода. Гренландія багата на корисні копалини, включаючи нафту, газ, уран і рідкоземельні матеріали, які важливі для виробництва електроніки, зокрема мікрочіпів і акумуляторів. Це забезпечило б економічну перевагу над Китаєм, який наразі домінує у видобутку цих ресурсів. Політична мотивація. Трамп ще у 2019 році говорив про можливість купівлі Гренландії. Це відповідало його іміджу бізнесмена, який прагне укладати великі угоди. Ослаблення Європи та НАТО. Гренландія є автономною територією Данії. США могли б використати економічний тиск або політичний вплив, щоб віддалити острів від Копенгагена, тим самим послабивши європейський блок. Це відповідало б прагненню Трампа скоротити роль НАТО та зменшити залежність США від європейських союзників.